Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися таким моментом свого роду, як, яка може бути підстава від свідомості. Як я це помітила, наскільки важливо дійсно вести щоденник, відслідковувати думки, які приходять. І тоді ти розумієш, що як це важливо і видно, в принципі, як працює свідомість і яким способом вона хоче от тебе все-таки оцю увагу твою, цю, так, як особистості, перетягнути на себе. І одним з таких моментів важливих, от навіть цікавих, які я помітила, це є, коли ми, наприклад, дійсно покладемо ці червоні лінії для свідомості, не вести діалоги в голові. Скоріш за все, що я це змогла почати дійсно на практиці робити, коли я один з влогів Ніколь подивилася. І от вона розповідає про це, що в якийсь момент вона просто заборонила свідомості вести діалоги в голові. І я тоді теж змогла от свідомості поставити ці рамки і дійсно не вести діалоги в голові. Тільки якийсь образ людини з'являється, я просто забороняю вирішувати якісь питання, про щось говорити з людиною, щось пояснювати, доказувати, либо ще такі моменти. Але що цікаво, от як, якось воно так відбувається, що дійсно, якщо ти серйозно, відповідально до цього відносишся, воно в тебе виходить. Але що зробила свідомість? От цікавий момент, я його навіть <laughs> не зразу відслідкувала. Якийсь час пройшов, коли я дійсно звернула на це увагу. Людей мені, в принципі, воно не малює. Якщо воно мені малює людей, то тільки як якісь згадки чи просто що було в дні, але воно як просто проходить картинками, от просто як, як слайдами. Але ця дія, вона не розвивається, я не, от, не даю їй розвиватися в плані переговорів, запитань людині, чи як вона мені відповіла. Я навіть стараюся не згадувати розмову в голові, як це відбувалося. Але що е, я помітила підміну, яка дуже вигідна свідомості. Вона малює образ саме мій. Мій образ, як я е, вирішувала певну дію, або як я буду вирішувати, е, як я йду, наприклад, там, а, да, десь по магазинам, яке щось вибираю. Там, е, от, саме мій образ, як я буду щось робити, або як я щось обираю, як я реагую, як я... Або мій образ говорить сам з собою. І в якийсь момент я зрозуміла, що свій образ в голові – це також образ, який я наділяю увагою. І ця увага, вона йде не туди. І ця увага йде не, не в зрощення любові, не в душу, не на ем, укріплення цього зв'язку з душею, а ця увага реально йде на прокручування даного образу. І цей образ, він дійсно набирає життя, скажімо так, і він там живе. От він собі живе, от і я живу тут, да, і ще окремо живе образ в голові, який там постійно собі живе своїм життям. І за, за рахунок моєї уваги. От. І я зрозуміла, що це така сильна підміна взагалі від свідомості. Е, виходить, що я поставила червоні рамки для одного, для того, щоб не вести діалоги, да, з іншими людьми. І тут <laughs> цікавий такий, да, момент, як свідомість це дуже хитро так підмінює. От. І це настільки дійсно цінно, коли ти бачиш оці ходи, оці ловушки, да, свідомості, і ти така всередині вдячність от, відкривається, от, що ти це можеш побачити, і ти можеш цьому протидіяти, тому що ти, якщо ти це вже побачив, ти розумієш, що в тебе є сили, є, якщо це дійсно твоє рішення, діяти, діяти, щоб не проплачувати своєю увагою за рахунок свого життя от, от, оцю підміну. От. І це настільки цінно, оця допомога духовного світу, яка дійсно вона приходить тоді, коли ти щирий, коли ти чесний перед собою. Тому що, ну, кожній людині все одно розвиваєшся ти чи ні. Е, найцінніше це для тебе, це твоє життя, це твій шанс, це ніхто за тебе твій шлях не пройде. І кожна твоя перемога, вона е, настільки цінна для тебе. Ти тоді, у тебе відчуття, що ти можеш більше любити, більше радіти і примножувати це в кожному дні. І кожен оцей крок, коли ти можеш Дійсно переступити через оцього демона в собі, ти розумієш, що ти стаєш сильнішим. От всередині, і це настільки, ну, цінно для тебе і радує, і цей досвід, він, ну, він нікуди не втрачається. Коли ти тримаєш оцей курс, да, на розвиток, на примноження любові в собі, бути саме людиною, да, от, особистістю, от оці якості, оці проявляєш і укріплюєш оцей зв'язок з духовним світом, да, з допомогою почуттів, любові, вдячності до Бога, то ти живеш, ти наповнюєшся цим, і в кожному дні тобі хочеться це ще більше примножити, ще більше розкритися в цьому і допомагати іншим. Це також такий класний інструмент, коли ти не зациклюєшся на собі, на своїх бажаннях, ти не дозволяєш свідомості дійсно закидувати тебе в ті такі бажання безкінечні, якісь, ну, ці, ці, ці такі підміни всякі, оці зовнішні. А ти просто робиш щось для людей, і ти просто знаєш, що тобі потрібно зробити, ти от береш і, і робиш. І коли ти розумієш участь от в проєктах, та, в побудові благотворчого суспільства, ти розумієш, це цінно, да, в першу чергу для тебе, для твоїх рідних і для всього людства. Наскільки це важливо, наскільки це, а це можливість, єдина можливість, напевне, все-таки нам жити, і щоб ми вижили, от в першу чергу. І ти розумієш, коли кожна людина може розвиватися і оце привносити щось заради інших, це, це світ таких нереальних можливостей, це, це реальний світ, от рай на землі, скажімо так, тому що кожен з нас в цій роботі над собою, це дуже цінно, це настільки оця чесність у роботі над собою, вона, от вона є основою того, куди ти йдеш. Куди ти йдеш сьогодні і де ти будеш завтра. І просто безмежна вдячність духовному світу за кожен день, за допомогу в кожному моменті, коли ти звертаєшся, коли, коли ти дійсно любиш, ти щиро е, ділишся з людьми, і ти щиро від душі дійсно робиш щось для всіх, для когось, е, не через егоїзм, та, чи щоб мене похвалили, а ти це робиш, тому що це твоя потреба стає. От коли ти дійсно от відчуваєш, що це живе всередині, ти хочеш це примножити і зовні. І чиє щастя, воно примножується і в тобі. Тому Дуже дякую кожній людині, яка дійсно робить свій вклад в життя всього людства. І, звичайно, всім, хто йде дійсно широкою дорогою і любить безмежно Бога. Це найголовніше. Дякую всім.